Слава нації, пані та панове! Найважливіше, аби всі наші воїни були живі, чи не так? Я вам дуже дякую за те, що ви підтримуєте наш канал. Якийсь час ми працюємо на каналі Студія Фаріон. Не забудьте долучатися щопонеділка до наших курсів з української мови. Після Різдва тема буде одна із найцікавіших. Вона буде присвячена військовим командам, а саме еволюції військових команд від найдавніших часів до сьогоднішнього часу, тобто наскільки змінилися військові команди і чому вони змінювалися. І чи реально на рівні мовному відбулися деколонізаційні процеси у Збройних силах України. Даруйте цей ліричний відступ, але я просто вам нагадую, щоб ви не забули підписуватися на ще один наш канал Студія Фаріон. І, звісно, я дуже дякую вам за ту фінансову підтримку, яку ви надаєте, щоб ми мали можливість активно розвиватися далі і змінювати наш інформаційний простір. Про що йтиметься сьогодні? Сьогодні йтиметься про те, як органи місцевої влади реагують на те, що відбувається в країні. Як органи місцевої влади є насправді дуже знаковими клітинами загальноукраїнського організму. І якщо ці клітини, які називаються місцевою владою, діють в унісон з абсолютно протидержавною політикою, ну то це означає, що загрози нашій державі потужні. Що я маю на увазі? Я маю на увазі нещодавну очорнювальну кампанію проти мене, яку вчинили три політичні сили, а саме «Слуги чужих народів», а саме Європейська солідарність і така собі політичний пінчуківський фантик, чи кому він там ще належить, що називається «Гомос» чи «Голос». Про це було не одне вже моє відео, і я конче хочу вам нагадати, що насправді кожна людина, яка категорично не сприймає ідеологічних векторів тих трьох політичних сил, і якщо ця людина є загрозливою для тих трьох політичних проєктів, вона може опинитися під їхнім прицілом, зокрема під стрілами їхніх продажних медійників. І от, якщо місцеві органи влади на це не будуть реагувати, це означатиме, що ми скочуємося до тоталітарної моделі. Українцям ніколи тоталітарна модель держави не подобалася, ми ж не московити з вами. Для нас завжди була характерна демократія, часом з елементами анархії і, на превеликий жаль, не завжди з елементами аристократизму. Але у цій ситуації, яка сталася зі мною, дуже хочу подякувати Івано-Франківській міській раді, яка звернулася до Служби безпеки України, а також звернулася до президента, кого там, ні, не до президента, а звернулася до міністра освіти і науки України Оксена Лісового. Я бачу, що Івано-Франківська міська рада надзвичайно вишукана і називає цього міністра освіти і науки України просто так делікатно Оксену Лісовому. У чому полягала суть цього дуже важливого звернення, яке маніфестує позицію дуже важливого місцевого органу? Отже, у зверненні йдеться про те, що останнім часом в українському публічному та медійному просторах почали з'являтися спекуляції, які пов'язані із мовним питанням. Це означає, що нашій центральній владі конче треба було підігріти це мовне питання. Очевидно, влада готувалася до виборів, через те порушила питання і знайшла найяскравішу мішень, яка називається Ірина Фаріон. Через те депутати Івано-Франківської міської ради дуже слушно на цьому зауважують, називаючи це політичними спекуляціями. Здавалося б, зазначено в цій заяві, що наприкінці другого року повномасштабної війни Російської Федерації проти України таке вже є неможливе. Але з огляду на те, що у головах значної частини нашого суспільства і нашої влади, у нас в країні можливе все. Задля того, щоб зберегти при владі той клас, який сьогодні сидить на українському троні. Проте ситуація говорить про інше, йдеться у заяві. Ми, депутати Івано-Франківської міської ради, висловлюємо своє обурення щодо інформаційних вкидів в українську медіаплощину питання про українську мову. До речі, ці вкиди зробили абсолютно всі центральні канали, починаючи від Ю1 плюс Ю1, ICTV, СТБ і закінчуючи прямим, Еспресо, які там ще ці порошенківські помийки, п'ятим, і підгавкнули, звичайно, цьому всьому канали Садового, зокрема 24-й, який взагалі не мовив українською мовою абсолютно до початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Певні сили, слушно зазначено в цій заяві, намагаються поставити під сумнів статус української мови як єдиної державної та зробити її предметом маніпуляцій. Тобто, насправді, посунути статус державної української мови, тому що, як вони побачили, українізація набуває стрімкого розвитку. І цю українізацію треба негайно збивати. Збили її високочастотною ракетою англійської мови, проголосувавши закон про офіційний статус англійської мови в Україні. Це по-перше. А отже, треба було збивати також людину, яка насправді долучилася неабияк до зміцнення державного статусу української мови. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що саме я була ініціатором скасування закону Ківалова-Колесніченка в Конституційному суді. І звісно, що я спільно зі своїми побратимами-свободівцями це здійснила.
І, звісно, завдяки тому, що ми мали свою квоту в Конституційному суді, і ми мали там прекрасного суддю Ігоря Дмитровича Сніденка, який підготував блискучий виступ і блискучу аргументацію проти того, аби в Україні жодною мірою не діяв закон Ківалова-Колесніченка. Істоти погані, які не люблять української мови, це дуже добре розуміють і пам'ятають. Ми боролися за це, щоб Конституційний суд скасував путінський мовний закон Ківалова-Колесніченка від червня 2014 року до 28 лютого 2028 року. 4 роки тривала наша неустанна боротьба. І символом цієї боротьби була істота, яка сидить перед вами. Отже, її треба було збивати, тому що вона реально стала загрозливою для тих трьох політичних проєктів. А саме «Слуги народу», «Європейська солідарність» і «Гомос». Про що йдеться далі у цій заяві депутатів міської ради Франківської? В новітній українській історії неодноразово були періоди, коли українці мусили ставати на захист своєї мови. Це 90-ті роки, це часи Кучми-Медведчука. Пригадуєте, Кучма обіцяв запровадити російську мову другою державною. І ухвалення закону Ківалова-Колесніченка, про що я щойно вам ширше розповіла. Зокрема, за правління Януковича, коли ми через Майдан врятували Україну від білоруського варіанту. Не було би Майдану, не втік би Янукович, був би білоруський варіант. І ось передостанній абзац цього звернення. Сьогодні ми стурбовані тим, я розумію, що слово «стурбовані» викликає в кожної нормальної людини категоричне несприйняття, так? Ну, але вже така стилістика, що довкола питання державного статусу української мови організовують провокації, очевидно, маючи на меті розколоти суспільство та розхитати й без того важку ситуацію в державі. Я думаю, мета інша. Мета інша – завести русский язик навсегда, незважаючи на те, що частково ухвалюють закони, які блокують розвиток цієї мови. Тобто нашому суспільству намагаються нав'язати ідеологію хороших русських. І це роблять споконвіку. І виграє від цього тільки хто? Звісно, що ворог. Тому що Путін цьому всьому аплодує. Тому що Путін знає ціну руського язика в Україні. Путін розуміє, що він до цього часу буде панувати в Україні, допоки тут пануватиме руський язик. Тому що межі руського язика – це межі руського міра. І до багато кого досі ще це не доходить. Таким прикладом є історія ганебного цькування мовознавця та професора Ірини Фаріон. Не зацькують, не на ту натрапили, зуби обламають. Навпаки, це мене максимально змобілізувало до дуже активної уваги медійної діяльності. Це, власне, те, що найбільше дратує і «Слуг народу», і «Європейську солідарність», і так званий фантик «Гомос чи голос». Отже, дуже активно ми з вами будемо медійно працювати. Це випадок відвертих репресій, а тут я вже погоджуюся. Це випадок відвертих репресій проти тих, хто рішуче обстоює державний статус української мови та національний розвиток України. Якщо хтось ще не знає, Що зробила Ірина Фаріон, зокрема, для цього національного розвитку, то можна придбати показник моїх праць у видавництві «Львівська політехніка», понад 160 сторінок, лише перелік того, про що йдеться у цій заяві. Отже, чим завершує звернення Івано-Франківська сесія Івано-Франківської міської ради? Ми вимагаємо припинити інформаційне переслідування Ірини Фаріон. Щось затихли всі? Куди ви всі ділися, помийниці? Юдин плюс Юдин, ICTV, Єдиний марафет чи марафон, Еспресо, П'ятий канал і всі інші, 24-й. Чого ви замовкли? Де ваше блювотиння? Вам не вистачає далі сили це робити? Чи вам киданули срібняків на чітко визначений період? Отже, окрім того, вимагаємо вживати всіх заходів для утвердження та розвитку державної мови, сприяти її поширенню і захисту. Я дуже хочу, щоб Служба безпеки України, зокрема пан Василь Малюк, відреагував на цю заяву. Щодо реакції Лісового, вимога віча, яке відбулося під стінами Львівської політехніки, одна єдина – відставка такого собі ректора Львівської політехніки на прізвище Бобало, прізвище якого тепер асоціюється тільки з баблом, після того, коли він показав свою декларацію, скільки там він задекларував, понад 8,5 мільйонів, так? І 8 земельних ділянок. Ну, а щодо Оксена Лісового, тут прикладка тільки одна. Ви уявляєте, що у нас Міністерство освіти очолює людина, яка зреклася наукового ступеня. Тобто основний дискредитант науки в Україні очолює Міністерство освіти і науки. І поки що єдина міська рада повстала проти цього дикого беззаконня і цього дикого, як люблять казати тепер, трешу, що відбувається у найвищих органах влади. Вибачте за цей англізм, бо краще це вжити українське слово «жах». Але чи всі міські органи влади з таким високим рівнем свідомості? Ви думаєте, що можна щось подібне проголосувати, скажімо, у Львівській міській раді? Ні. Проголосувати у Львівській міській раді це неможливо, тому що у Львівській міській раді більшість належить Садонемочі. А що таке Садонеміч? А Садонеміч – це коли Андрій Садовий у час початку війни, а початок війни – це 2014 рік, березень, а на мою думку, початок війни – це взагалі-то січень, коли вбито Сергія Нігояна і Михайла Жизневського, в березні Садовий вилазить на тло ратуші і заявляє про те, що ми програли війну. То скажіть, будь ласка, чи у Львівській міській раді злучка Європейської солідарності, тобто останнього прихистку негідників, Політичних маніпулянтів, політичних паразитів на українській національній ідеї може проголосувати за те, аби припинили поливати брудом ту, яка обстоює державний статус української мови, незалежно від того, хто ти і де ти. Звісно, що це нереально. Крім того, нещодавно на теренах Львівщини відбувається фантастичний випадок, який свідчить про те, що Львівщина з п'ємонта української національної ідеї перетворюється у калабаню постсовкового світогляду, рушієм якого стає Самопоміч і Європейська солідарність. Що я маю на увазі, шановне панство? Я маю на увазі, що у селі Смиків Сокальської громади місцевий староста на прізвище Віталій Левицький заліз на пам'ятник із радянським солдатом, щоби не дати відповідним службам, які приїхали з краном, здійснювати руйнацію цього пам'ятника як символу служіння радянській ідеології. І ось такий собі староста не на Луганщині, не на Донеччині, не ще на якихось теренах, а саме на Львівщині вирішив порятувати пам'ятник солдатові, тому солдатові, який здійснював окупацію Галичини, тому солдатові, який вивозив до Сибіру тих українців, які захищали українську національну державу. До чого я це все, шановне панство? Я до того, що якщо у нас на місцях будуть такі старости, якщо у нас на місцях будуть такі мери, як Андрій Садовий, і якщо у нас на місцях будуть такі партії, як Садо Неміч і Європейська солідарність, а Львівщина – це останнє пристанище для цієї політичної сили, нам до перемоги доведеться йти ще довго і довго. Українці завжди славилися тим, що громада демонструвала неабияку силу. Ну, тож демонструймо її. Саме зараз ми маємо неабиякі можливості для того, щоби змінювати суспільство не згори, бо згори, як бачимо, це дуже складно, а змінювати суспільство знизу і навчити тих, хто на горі, називати речі своїми іменами і не маніпулювати тими питаннями, які насправді є фундаментальні для розвитку нашої держави. І ще одне, щоб це вже була абсолютно вишенька на торті, яка стосується місцевих органів влади. Депутат від Київської ради на прізвище Прокопів А що це означає? А це означає, тут я вже кажу вам як ономаст, що предки його родом звідки? З Галичини. А що таке з Галичини? Це або Львівщина, або Тернопільщина, або Франківщина. Бо на інших теренах людей з цієї моделі з суфіксом «ів» нема. Так що каже депутат Київради Прокопів на сесії Київської міської ради? Від кого це депутат? Від найпрекраснішого симулякра на патріотичні ідеї, від Європейської солідарності. Цей депутат Прокопів заявив, що кошти з місцевих бюджетів не слід скеровувати на війну, бо міста мають жити своїм прекрасним життям. Ось таке понавибирали 2019 року. І пожинаємо сьогодні такі страшні наслідки. Дякую депутатам Івано-Франківської міської ради за підтримку. Насправді підтримували вони не мене, а підтримували тих, які обстоюють національний шлях української держави, а не ліволіберальний, космополітичний і абсолютно програшний. Отож, борімося, поборемо. Слава нації і смерть воріженькам!